A Oliver le cayó un meteorito mientras caminaba en la calle.
Як перевірити якість квартири по трьом простим критеріям? Шумоізоляція, теплоізоляція і міцність будинку. Давайте розкажу. Як перевірити шумоізоляцію? Найбільше вона залежить від міжсусідніх стін, тому потрібно дізнатися, чи було там зроблено шумоізоляція. Це може бути або пінопласт, або скловата. Так само вона залежить від матеріалу, з якого зроблені стіни. Газоблок має меншу шумоізоляцію, ніж цегла. Так само шумоізоляція залежить від е, вікон, адже вони відмежовують від дитячих майданчиків, доріг і так далі. Тому треба дізнатися, який індекс шумоізоляції вікон. Їдемо далі. Е, двері так само, до речі, впливають на е, шумоізоляцію. Зараз нові двері, вони мають матеріал всередині дверей, який е, захищає від шуму. Далі, як перевірити теплоізоляцію? Найбільше на тепло, втрати тепла впливають вікна. Тому потрібно дізнатись, скільки камер має профіль, скільки камер має скло. Далі потрібно дізнатись, чи є там покриття солар, чи є там іони срібла. Це все теж впливає на, до речі, енергоефективність і теплоізоляцію. Рухаємося далі. Утеплення фасаду. Так само дуже важливо, має бути мінімум десять сантиметрів, краще п'ятнадцять. І треба звертати увагу не тільки на товщину стіни, а ще і на індекс теплопропускання цього матеріалу. Їдемо далі. Як перевірити міцність будинку? Для чого це потрібно? Є таке явище, як усадка будинку, скошування або протистояння землетрусу. Тому це треба перевіряти. Як це зробити? Монолітні будинки зазвичай дев'яносто дев'ять відсотків мають добру міцність. Якщо ми говоримо про цегляні будинки, треба перевіряти наявність армопояса, сейсмостовпів і доброго фундамента.